Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Погода зіпсувалася. Треба розпалювати котел. Відео для Ростислава. Отримав подарунок. Отакий чудовий зольний ящик для чистки попелу. Ящик зручно вставляється в спеціальні пази. О! І все. Нічого не буде просипатися. Відкривається і чиститься. Ну, так як котел зараз заповнений, буду розпалювати і економити газ. І так, зольний ящик кріпиться. І знімається цепочка, знімається дверка. І ось таким чином все попадає в ящик. Вітер дуже сильний. Буду попробувати розпалювати. Ще при такій погоді не розпалював. І так, одною рукою беру сірники. Є. І так, легесечко. Ого, добре затягує. Нічого собі. Вітер свистить. О. Горіння пішло. Ставлю на місце кришку. І отаку штучку. Кусок трубки для тяги. От і все. Дивимося, як розгориться. Так, всі гуляють. Собаки, діти дощу не бояться, це для них погода добра. І так, підставив трубку. Горіння пішло. Чіпляю цепочку.
І чекаю температуру приблизно до 40 градусів. Так, ще одне. От поставили такий датчик. При температурі 60 насос включається, вище 60. Температура падає нижче 60, насос виключається. Для швидкого нагріву котла. Котел холодний, вітер свистить, дим не кидає, горіння пішло. Горіння пішло і пішло дуже добре. Зольний ящик на місці. Навіть як щось випаде, дуже добре. Через деякий час забираю підставку, включаю розетку і котел пішов. І так. Зольний ящик дуже необхідна річ для котла, для любого котла. Не буде пилюки, картоночкою накрити, вигортати пилюку, і буде завжди чистота і порядок. І так. О, зараз розгориться. Без 10 7. Включу, як буде 40 приблизно на котлі.
Ой-ой там на круті.